Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. Сьогодні розглядаємо тему, яка називається додавання та множення нерівностей. Отже, щоб помножити дві нерівності чи додати дві нерівності, ми використовуємо деякі правила. Давайте ми спочатку з ними ознайомимося, а потім вже перейдемо до розв'язання завдань. Перед тим, як почати, нагадую про підписку на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А також натискайте лайк та пишіть у коментарях те, що вас здивувало, тому що ця тема має свої підводні камені. Отож, починаємо. Отже, перша властивість, як додаються дві нерівності. Сьогодні ми розглядаємо саме додавання множення подвійних нерівностей. Отже, подвійну нерівність ви знаєте, як виглядає. Це, наприклад, деяке число, яке стоїть посередині, і справа та зліва від нього записані два числа. Тобто це може бути деяка змінна, яка лежить в межах від і до. Нехай у нас буде деяке число m, яке більше за число а та менше за число b. І деяке число n, яке більше за число x і менше за число y. Отже, для початку давайте спробуємо додати ці дві нерівності. Отже, щоб додати дві нерівності, ми повинні додати окремо їхні ліві частинки, середні частинки та праві частинки. Тобто це буде виглядати ось так. Почнемо із середини m плюс n більше за. Тепер з лівої частинки у нас а та х. Додаємо а плюс х. А з правої сторони у нас b і y. Отже, менше за b плюс y. Отже, щоб додати дві нерівності, ми повинні почленно додати їхні ліві частинки, праві частинки, ну і серединку теж не забути. Далі, як можна помножити ці дві нерівності? Отже, щоб помножити, ми користуємося тим самим правилом. Починаємо з середини, множимо m на n, знаки при цьому не змінюються, і множимо спочатку ліві частинки а на х, а потім праві частинки b на y. Ось, тобто, щоб додати та помножити дві нерівності, використовуємо схожі правила. Але бувають такі завдання, коли потрібно не тільки додати, а і відняти нерівності, чи не тільки помножити, а ще й поділити ці нерівності. Отже, розглянемо, як саме віднімаються такі нерівності. Просто вже тут взяти і відняти почленно, так як це було з додаванням, не можна. Для початку потрібно представити віднімання у вигляді суми, тобто m мінус n це не що інше, як m плюс мінус n. Тобто ми тут будемо користуватися правилом додавання, але для початку ми повинні змінити знаки у n, тобто у другій нерівності. Змінюємо в нерівності всі знаки на протилежні, отримаємо мінус n, знаки теж нерівності змінюються, мінус х, мінус y. Або ж якщо змінити знаки, поставити менше-більше, то змінюємо місцями x і y, отримуємо мінус y зліва та мінус х справа. І ось тепер використовуємо правило додавання, тобто m плюс Мінус n додаємо до мінус n m, отримуємо ma, ось тут зліва, так, додаємо тепер ліві частинки. А плюс мінус y, праві частинки додаємо b плюс мінус х. Ну, відкривши дужки, ми отримаємо, що m мінус n буде більше за а мінус y, але менше за b мінус х. Отже, щоб відняти, ми повинні змінити знак у другій нерівності, змінити знаки нерівності, а потім так само додати почленно, як ми це робили у першій властивості. І так само і з діленням. Якщо ми хочемо поділити дві нерівності, то ми користуємося цим самим правилом. Отже, четверте, якщо ми хочемо поділити, то ми повинні представити ділення у вигляді множення. Отже, m поділити на n – це не що інше, як m помножити на один поділити на n. Тож для того, щоб помножити, ми спочатку повинні перетворити нашу нерівність на один поділити на n, один поділити на n. Отже, тут у нас був x, тут у нас був y. Отже, ми пишемо, що тут виходить один поділити на x, тут один поділити на y, але при такому діленні ми знаки змінюємо на протилежні. Ну і тепер виходить, що один поділити на n, змінюємо знаки в правильну сторону для нас, буде більшим за один поділити на y, але меншим за один поділити на x. Ну і тепер ми множимо m на один поділити на n. Отже, m це у нас було a та b. Вони залишаються без змін. Ми множимо a на один поділити на y і множимо b на один поділити на x. Ну, тепер запишемо у вигляді частки m поділити на n більше за a поділити на y, але менше за b поділити на x. Отже, так само, як і з відніманням, ми повинні змінити знаки нерівності і перенести наші частинки у протилежні сторони. Давайте спробуємо на практиці. Перше завдання – оцініть значення виразу m плюс n, якщо m та n у нас відомі. Отже, оцінити значення виразу – це якраз і є додати ось ці дві нерівності. Отже, щоб додати ці дві нерівності, ми повинні додати почленно їхні ліві та праві частинки. Отже, додаємо ліві частинки три плюс нуль. І тепер праві сім плюс два. Обчислюємо, що в нас вийшло. M плюс n більше за три, але менше за дев'ять. Все, отже, значення виразу m плюс n лежить в межах від трьох до дев'яти.
Так, наступне. Оцініть значення виразу c помножити на d, якщо c і d у нас відомо. Отже, тут так само ми спочатку е, множимо серединки c на d, а потім множимо ліві та праві частинки. Отже, ліва частинка одна третя і з цієї сторони три. Тут права частинка один і тут вісім. Ну і тепер множимо c на d. Більше за три і три скорочується, залишається одиниця і один на вісім – вісім. Все, отже, добуток c на d буде лежати в межах від одиниці до восьми. Наступне. Відомо, що А більше за мінус два, але менше за нуль, а Б більше за три, але менше за п'ять. Оцініть значення виразу чотири а мінус п'ять б. Отже, щоб оцінити значення такого виразу, давайте для початку знайдемо, чому буде дорівнювати чотири а. Отже, якщо а лежить в межах від мінус два до нуля, то в чотири а потрібно помножити нашу нерівність на чотири. Отже, чотири а більше мінус два множимо на чотири – вісім з мінусом, і нуль множимо на чотири буде нуль. Отже, чотири а лежить в межах від мінус восьми до нуля. Тепер так само нам потрібно знайти п'ять б. Для цього ми множимо на п'ять і ліву, і праву частинку. п'ять на три – п'ятнадцять і п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Далі між чотири а та п'ять б стоїть знак мінус. Відняти ми не можемо, тому ми повинні перетворити п'ять б на мінус п'ять б. Для цього ми множимо ось цю всю нерівність на мінус один. Отримуємо мінус п'ять б. Знаки нерівності теж змінюються. Тут виходить мінус п'ятнадцять, а тут мінус двадцять п'ять. І тепер повертаємо знаки в іншу сторону. Так, щоб додати чи, відня... чи, чи помножити е, такі нерівності, ми повинні обов'язково, щоб знаки у нас завжди були в одну сторону направлені. Отже, змінюємо місцями, отримуємо мінус двадцять п'ять зліва та мінус п'ятнадцять справа. Ну і тепер ми можемо додати чотири а мінус п'ять б. Тобто ми додаємо ось цю нерівність, яку ми знайшли, до ось цієї, яку ми теж знайшли. Отримуємо мінус вісім, мінус двадцять п'ять, мінус тридцять три і нуль мінус п'ятнадцять – це мінус п'ятнадцять. Все, отже, ось цей вираз буде більшим за мінус тридцять три, але меншим за мінус п'ятнадцять. Наступне. Дано х більше за два, але менше за чотири, а y більше за один, але менше за п'ять. Оцініть значення виразу п'ять ігрек поділити на два ікс. Давайте для початку знайдемо, чому буде дорівнювати п'ять ігрек, чому буде дорівнювати два ікс, а потім вже будемо знаходити їхню частку. Отже, п'ять ігрек. п'ять ігрек більший за множимо на ліву частинку, виходить п'ять, множимо на праву двадцять п'ять. Тепер два ікс.
Множимо на два, два на два – чотири і два на чотири – вісім є. Тепер нам потрібно знайти частку, але ми не можемо поділити, ми повинні частку представити у вигляді множення, так як добуток. Отже, у нас виходить, що ми повинні два ікс опустити у знаменник, для цього ми перевертаємо дріб і знаходимо, чому буде дорівнювати один поділити на два ікс. Змінюються знаки і перевертаємо також ліву та праву частинку нерівності. Ну а тепер змінюємо знаки у правильну для нас сторону. Отже, виходить, що один поділити на два ікс буде більше за одну восьму, але менше за одну четверту. А ось вже тепер ми можемо ділити, так, ніби множити п'ять ігрек на один поділити на два ікс. Отже, п'ять ігрек з лівої частинки у нас стоїть п'ять, множимо на ліву частинку одна восьма. Тепер праві двадцять п'ять множимо на одну четверту. Ну і представляємо це все у вигляді добутку, е, частки. п'ять ігрек поділити на два ікс більше за п'ять восьмих, але менше за двадцять п'ять четвертих. Все, отже, ось така відповідь. Тобто цей вираз лежить в межах від п'яти восьмих до двадцяти п'яти четвертих. Наступне завдання – оцініть міру кута А трикутника А Б С, якщо кут Б більше за п'ятдесят, але менше за п'ятдесят два градуси, кут С більше за шістдесят градусів, але менше за шістдесят п'ять градусів. Отже, таке завдання деколи зустрічається на Д П А, тож давайте ми спробуємо його розв'язати. Саме ось ця тема застосовується в таких завданнях на Д П А. Отже, наш кут Б, ну, можна сказати, що відомий, так? Тобто він у нас лежить в деяких межах, так як і кут С. Щоб знайти, оцінити міру кута А, ми повинні від суми всіх кутів трикутника відняти суму кутів Б та С. Отже, давайте запишемо, що кут А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус сума кутів Б та С. Давайте для початку знайдемо суму кутів, тобто оцінимо цю суму за допомогою наших нерівностей. Отже, щоб додати дві нерівності, ми просто по члену їх додаємо, ліві частинки та праві. Тож, виходить, що сума кута Б та С буде більшою за п'ятдесят плюс шістдесят градусів. І праві частинки меншою за п'ятдесят два градуси плюс шістдесят п'ять градусів. Отже, обчислюємо кут Б плюс кут С більше за сто десять градусів, але менший за сто сімнадцять градусів. Ось. Ну і тепер, щоб знайти кут А, ми повинні від ста вісімдесяти відняти ось цю суму. Але ми не можемо відняти, тому що ми повинні віднімання представити у вигляді додавання. Отже, щоб представити у вигляді додавання, ми повинні змінити знаки. Тому мінус кут Б плюс кут С будуть, змінюємо знаки на протилежні. Отже, менше за мінус сто десять і більше за мінус сто сімнадцять градусів. Змінюємо знаки нерівностей у правильну сторону. Змінюємо місцями сторони, отримуємо мінус сто сімнадцять градусів і мінус сто десять градусів. Ну і тепер залишилося нам оцінити градусну міру кута А. Для цього ми повинні від ста вісімдесяти відняти, тобто додати до ста вісімдесяти ось ці кути. Отже, кут А буде лежати в межах більше за сто вісімдесят градусів плюс мінус сто сімнадцять градусів і менше за сто вісімдесят градусів плюс мінус сто десять градусів. Так, ну і обчислюємо кут А більший за сто вісімдесят мінус сто сімнадцять це шістдесят три градуси і менший за сто вісімдесят мінус сто десять це сімдесят градусів. Отже, кут А лежить в межах від шістдесяти трьох до сімдесяти градусів. Ось і все. Ось, тобто це все, що нам відомо. Ось така тема. Отже, найголовніше тут запам'ятати ось ці дві властивості, додавання та множення двох нерівностей між собою, так, почленно додати ліві, праві частинки та серединки цих нерівностей. Ну і не забути, що відняти та поділити просто так між собою нерівності не можна. Обов'язково віднімання представляємо у вигляді додавання, тобто додавання одного додатнього та іншого від'ємного числа. І так само ділення ми представляємо у вигляді множення. Одне число залишається без змін, а друге ми перевертаємо. І тоді множимо ці два дроби. Ось так. Отже, якщо у вас залишились якісь запитання, то буду чекати на них у коментарях. Також не забувайте підписуватися, ставити лайк та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Отже, всім гарно дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.